Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. Тож, від сьогодні змінюються документи, типи документів, да? Бланки. Від сьогодні змінюється посвідчення водія, або, як ми ще звикли їх в народі називати, права, і свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, або техпаспорт. Так? Міністерство МВС повідомило про зміну цих документів. Тепер вступають в силу документи нового зразка. Що ж там такого нового, навіщо то все робиться, що там змінили і що робити тим людям, у яких документи старого зразка. Давайте розберемось, тому що бачимо, дуже часто йдуть ці оновлення, і це не останнє. Наразі розробляється ще більше оновлення. І після розробки того навіть йде вже мова про те, що частину водіїв заставлять змінити свої документи добровільно примусово. Тому розбираємося детально, що ж там нового наводили. Дивіться, на посвідченні водія, на правах, давайте буду коротко говорити, правах і техпаспорту, да, так думаю, всім зрозуміло. На правах і техпаспорту з'явились QR-коди. Що то за QR-коди, навіщо вони треба? Мені здається, знаєте, така ця тенденція ведення QR-кодів, в Дії QR-код, в Резерв Плюс QR-код, вже в посвідченні водія, в техпаспорту QR-код. Все якось йде до того, що скоро людина народиться і так на лобі QR-код набили, і туди вноситься вся інформація. Прийшов якийсь там в поліцейський, чи в банкові, чи в магазині навіть скрізь. Прийшов, там QR-код считали, все, давай, там, виновний, невиновний, да? Ну, якось все до того йде, це, звісно, таке, знаєте, поки що звучить як жарт, але, думаю, в майбутньому досить можлива така ситуація. Тож, буде QR-код, якому будуть вказані відомості про серія, номер, відомості про водія, і якщо то техпаспорт, то відомості про автомобіль, ну, тобто вся інформація закодована буде там. І буде також біля логографічного покриття у вигляді тризуба, да, який є захисним елементом, буде також додатково наноситись 3 літери і 6 цифр, типу якісь ідентифікатори захисту. Тобто все це робиться для покращення захисту, для унеможливлення підробки цих документів, тому що кажуть, що дуже часто їх підробляють. От якось така ситуація. Що робити тим людям, в яких старі документи, тобто ще не захищені? У мене взагалі на бумажки надруковані, ламіновані, да, ще до категорії А, Б, С і ніяких А1, Б1. Ну, більш старіші водії, думаю, зрозуміють. І я поки що, ну, не міняю їх, бо нема потреби як такої.
Тим людям, у яких старі посвідчення водія, нагадаю, що в нас в Україні по законодавству посвідчення водія придатне на протязі 30 років. Хоча коли я отримав своє посвідчення водія, коли мені було ще 17, то це в 47 воно вже, виявляється, буде непридатним і потрібно буде його змінювати. Ну, сам для себе відкрив зараз. А тим людям, які лише закінчили навчання, то на протязі 2 років потрібно замінити. Тому тим, в кого ще старі документи, нічого міняти не потрібно, але це поки що. Чому поки що? Тому що в найближчий час мають вводити нові стандарти і на посвідчення водія, і на техпаспорт, де будуть так звані особливі відмітки. В особливих відмітках буде вказуватись різного роду інформація. Наприклад, чи носить водій окуляри. Так? Тобто вся інформація буде вказуватись вже там. І також там, чи можна виїжджати за населені пункти. Виявляється, що є категорії водіїв, яким не можна виїжджати там за населений пункт. І багато-багато ще чого іншого. Я про це розповідав в одному з попередніх відео, можете подивитись, там вся інформація. Но коли вийдуть оті оновлення і вже будуть випускатись зовсім нові права і техпаспорт, то тоді, можливо, частину водіїв заставлять замінити тим водіям, яким ці відмітки потрібно поставити, наприклад. Ну, якщо ви там в окулярах, да? Чи підпадаєте один з-під тих інших пунктів, тому що там їх більше 8. Я ще раз повторюсь, про всі них я розповідав, можете глянути. А наразі це оновлення і ці нові документи, це вони будуть видаватися уже новим власникам автомобілів, новим водіям, да, хто там здобуває освіту, да, і старим, ну, грубо кажучи, тим, які зараз їздять, да, то нічого робити не потрібно, просто от будете знати, що вийшло таке оновлення. Направлене воно, ще раз повторюсь, в більшості саме на безпеку цих документів самих, да, щоб не було підробок. Но мені здається, коли вся ця інформація відображається вже в електронних реєстрах, то що дасть толку, якщо ти підробиш саму бумажку? Ну, це якось нелогічно. Саме головне — це внести цю бумажку потім десь туди в реєстр. Ото вже зовсім друге питання, як то робиться. Тож, активно спостерігаю, вам розповідаю. Дивимося, що там нового придумають для водіїв, саме актуальна інформація, тому долучайтеся. До нової зустрічі на каналі Автотема, дорогі мої водії.